Ого, какой паз.
Всім привіт! З вами Лєра і Варя. Так, огляд гри Puzzle Sorter мордочки.
Я буду собирать модельнички.
Так.
Жираф. И я покажу сон. Мяу, мяу, мяу. У-у, у-у.
Знайшли. Це ведмедик. А вед...
Му.
О, це корова.
Я тут буду.
А скажи, будь ласка, а корова це яка тварина? Домашня чи дика? Вона домашня тварина, а ведмедик це дика.
Давай покажу, что-то дыка.
Це, так, це дика тварина.
Гав, гав. Она дыка.
Так, лисичка це дика тварина. Слон це також дика тварина.
Зайчик.
Зайчик.
Прискок, прискок. Хрю.
Лев, лев, цар звірів. Це дика тварина, велика.
Пи-пи-пи. Пи-пи-пи.
Це мишка.
Пи-пи-пи.
Це олень.
Я буду тут. Мапа.
Мавпа.
У-а-а, у-а-а.
У-а-а.
Смотри, какие уши.
Великі?
Да.
Так. Барсук. Привіт, барсук.
Вот он.
Коала.
Она...
Також дика тварина.
А это панда.
Так, панда, так.
Смотри, мы собрали это. А давай посчитаем.
О, давай порахуємо всіх.
Один, два.
Один, два. Ну що, Варя, будемо ще грати з тобою?
Да.
Давай.
Всем пока-пока.
Всім пока-пока!